Щоб мир настав, синіло небо і буяло золото колосся. Ці янголи добра і світла носять форму ЗСУ.
Освічені, інтелігентні, добрі патріоти України. Це добровольці, що так люблять націю свою, свій край, там, де пахне хліб і червоніє гронами калина.
Наше слово янголам світла, що тримають на крилах мою Україну. Вдячні дорослі вам, вдячні всі діти, за те, що ви і Господь нас не покинув.
Очі янголів у формі ЗСУ повні добра, бо хочуть бачити, як вишня коло хати зацвіла.
Очі янголів у формі ЗСУ повні любові у кожному вчинку, у кожному слові.
Очі янголів у формі ЗСУ повні звитяги. Вам наша глибока пошана, поклоніння і повага.
Очі янголів у формі ЗСУ повні надії, у них про Україну найсвітліші мрії. Очі янголів у формі ЗСУ сповнені болю за рідну землю та подальшу їй долю.
Очі янголів у формі ЗСУ бачили в бучі пекло. Їм сниться, як гніздяться на рідній хаті лелеки.
Очі янголів у формі ЗСУ пройшли Азовсталь. У них за загиблими в серці щем невимовний жаль.
Очі янголів у формі ЗСУ — це таке життя глибина. Україна в них мова, земля, єдина навіки одна.
Очі янголів у формі ЗСУ, очі справжнього Бога. У них безперечна віра в добро і перемогу.
Сходить сонце, дзвони б'ють, кличуть у далеку путь. Вже не сплять чоловіки, славні соколи-захисники. Вчора вдома, сьогодні в строю, боронитимуть країну свою. Їх чатує небезпека щодня, їх далеко жде в молитвах рідня. Офіцер чи солдат, син коханий чи брат, через Час ми завжди чекаєм вас. Сходить сонце, дзвони б'ють, то додому хлопці йдуть, хоч волосі сивина, тішить душу рідна сторона, слів бракує, сльози щастя в очах, вже й малеча на батьківських плечах, а у рідних лиш бажання прості.
Так, дякуємо учням 3 Б класу Варвинського ліцею No2 за смаколики, за листівки, за побажання.
Хай наше коло дружнє синьо-жовтим квітом зацвіте, хай в кожного в душі паросток вдячності проросте до тих, хто на передовій, а ще в тилу до перемоги шлях торує у бою, у діях, у думках, у молодих серцях.
Через відстані час ми завжди чекаєм вас.
Мрії про мир. За це дяка захисникам, їхнім мозолистим, мужнім і золотим рукам.
Наші мрії про щастя. За це дяка героям. Вони прикривають серцем нас, друже, з тобою.
Наші мрії про завтра. За це дяка нашим солдатам. Ми маємо можливість навчатись, а вчителі навчати.
Наші мрії про волю. За це дяка вам, воїни рідні. Ви нам приклад найкращий, ви наставники гідні. Наші мрії про мову. За це дяка захисницям. Вони показали оркам, що таке справжня паляниця.
Наші мрії про спокій. За це дяка всім тим воякам, хто жене ворогів аж до їхніх кордонів на радість нам.
Наші мрії про злагоду. За це дяка усім добровольцям, які хлюпають в наші душі дитячих веселок і сонця.
Наші мрії про перемогу. Вам спасибі за віру. Це додає молодим упевненості, наснаги і сили.
Наші мрії про Україну. За це дяка захисникам, здоров'я міцного, благословення рясного всім вам.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо. Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності.